Щодня до Одеси приїжджають десятки тисяч туристів. Хтось на своїй автівці, хтось літаком чи автобусом. Та найпопулярніший транспорт – потяг. Коли ви прибуваєте на будь-який з одеських вокзалів, вас одразу зустрічає купа таксистів. Проте одразу стрибати до них в машину я не раджу. Адже, як з'ясувалося, тут таксі одне з найдорожчих в Україні. Мені, наприклад, до готелю, який звідси всього лише в трьох кілометрах, запропонували доїхати в середньому за вісімдесят гривень. Та якщо ви викличете таксі телефоном, рахунок буде в рази меншим. Ще більше зекономите, якщо проїдетесь на громадському транспорті. В Одесі його дуже багато. Квиток на маршрутку коштує п'ять гривень, а на тролейбус чи трамвай чи автобус всього лише дві. Харчуванню туристів Одеса приділяє особливу увагу. На кожному кроці кафе та ресторани, де вас залюбки почастують стравами з різних країн світу. Ну і, звісно ж, традиційною одеською кухнею, чорноморськими мідіями, креветками та форшмаком. Не менш різноманітна і вулична їжа – від зелених шпинатних хот-догів до смаженої в клярі чорноморської тюльки. На вулиці ви зможете поїсти приблизно на тридцять гривень, а у найдешевшому кафе ваш середній чек буде шістдесят. Що ж до цін на проживання, тут все залежить тільки від вашого гаманця. Подружжя з Києва Андрій та Тетяна в Одесу приїхали не вперше. В цьому році вирішили оселитися в хостелі поблизу моря.
У нас своя отдельная комната, как бы со всеми удобствами. Нам вот вышло за четыре дня тысяча шестьсот гривен.
В минулому подружжя не раз відпочивало в Криму, але Одеса, кажуть, подобається більше.
Инфраструктура в Крыму была очень, э, скажем так, на низком уровне.
Печально.
Масажист Петро два роки тому жив у Судаку. Через анексію Криму разом з трьома дітьми та дружиною був змушений залишити півострів. Зараз же на літній сезон приїхав працювати до Одеси. Каже, що через останні події в Криму відпочивальників дуже мало.
Мне каждый день присылают фотографии с Судака, вот, с моего родного города. Там, ну, там пустыня. То есть там ничего хорошего нет и быть не может.
В Одесі Петро винаймає невеличкий будинок, за який платить три тисячі на місяць. Запевняє, туристам можна знайти житло ще дешевше.
Хостел там или да, какая-то комната, койко-место. Я думаю, за сто гривен можно снять.
Від Одеси Петро просто в захваті. Він каже, що це універсальне місто, яке поєднує в собі абсолютно різні види відпочинку.
Можно отдохнуть с детьми, со взрослыми, есть где разгуляться. Допустим, эстета, ты, допустим, можешь пойти там в оперный театр, в музей, в театр.
Ну і, звісно ж, Одеса приваблює туристів своїм славнозвісним гумором та колоритом, яким давно відома на увесь світ, а ще різноманітними фестивалями і концертами.